В перший день війни ми і почали служити. З резервістів перейшли в статус офіційних військовослужбовців частини сухопутних військ України. Було таке відчуття, що краще загинути отут, серед цих людей, обороняючись і даючи відсіч, ніж якимось іншим чином завершити своє життя. Антитіла від першого дня жодного разу не сумнівалися в тому, що буде перемога, що Україна переможе.
Тарас Тополя – український рок та поп-співак, фронтмен гурту «Антитіла», волонтер. 2017 року завдяки масштабному туру «Сонце» гурт «Антитіла» потрапив до Національного реєстру рекордів України. Випустив альбоми «Буду Вуду», «Вибирай», «Над полюсами», «Все красиво», «Сонце», «Hello» та «МЛНЛ». З 2014 року Тарас займається волонтерською діяльністю. Є співзасновником благодійного фонду «Вільні UA». Після повномасштабного вторгнення РФ Тарас Тополя разом з учасниками гурту вступив до лав територіальної оборони Збройних сил України.
Сирени обірвали наш сон, у дві валізи все минуле, далі go-go. Ти за кермом невідомий, всі нерви в кулаку й нерви. Мене так я залишаюся вдихати дим. Останні запахи Діор із ним. Я пам'ятаю, ти хотіла в Рим. Все йде до того, що спочатку на Крим. Свій двіж замутим, ніхто не вийде із води сухим.
Антитіла готувалися до війни. Єдине, чого ми не могли передбачити і достеменно знати, це конкретну дату, коли ця широкомасштабна війна розпочнеться, і масштаб вторгнення. Але ми чітко розуміли, що без тотального громадянського супротиву цю потенційну війну Україні не виграти. І ми прийшли до Міністерства оборони. Спочатку порадилися з людьми в Офісі президента з пропозицією розпочати широкомасштабну промокампанію вступу цивільних осіб до лав ТРО. І ми почали на своєму прикладі знімати серію відеороликів і, направду, вступати до лав територіальної оборони, показувати цей процес, розказувати людям, як зробити це легко, швидко, як пройти всю бюрократичну процедуру так, щоб досить швидко опинитися в лавах резервістів Сил територіальної оборони.
Привіт, я Тарас Тополя, гурт «Антитіла», і ми вирішили вступити до лав територіальної оборони. Майте на увазі, що територіальна оборона готова до спротиву. Ніякої паніки, лише впевненість в тому, що все буде Україна. Слава Україні!
Зрештою, в перший день війни ми і почали служити. З резервістів перейшли в статус офіційних військовослужбовців частини сухопутних військ України. Ну, була тривожність, очевидно, але був бойовий бадьорий дух. Стояла черга бажаючих записатися до лав територіальної оборони. Це були і молоді люди, і люди старшого віку, і пенсіонери. Ніхто із тих, хто стояв в цій черзі і або вже перебував у батальйоні, не збирався відступати, не збирався здаватися. Всі були готові боротися до кінця, і це було таке чисте, непідробне бажання щось зробити заради того, щоб країна вистояла, для того, щоб захистити, ну, на той момент столицю, тому що ми Київський батальйон територіальної оборони. А як потім уже склалися обставини, захистити далі і Харківщину. Ну, таких конкретних історій, скажімо, звитяги і сили духу, їх десятки на моїй пам'яті. Тому, якщо і буде якась створена пісня, то вона, мабуть, буде узагальнююча не лише про мою конкретну історію на фронті, історію гурту «Антитіла», про якийсь випадок, а скоріше узагальнююча взагалі про силу духу українського народу, про його волю, про те, як кожен на своєму місці боровся і, зрештою, перемагав. Ми зараз робимо це інтерв'ю, сьомий місяць війни в центрі столиці. Все це мало би бути захоплено за 3-7 днів, за місяць, за два. Вони там, окупант планував це зробити швидко, він цього не зробив. Чому? Тому що український народ повстав на боротьбу. І от про це, очевидно, що будуть якісь пісні в майбутньому.
Що тут?
Треба Льоху сюди вколоть. На тобі вже кололи, тобі не можна.
Чекай, чекай, не можна колоть. Нам тут їхати чуть-чуть. Колоть не можна.
Тим, хто вагається, чи йти, чи не йти в армію, я би порадив так. Ідіть туди, знайдіть свій підрозділ, знайдіть хорошого командира. Зробіть це з власної ініціативи. Я багато разів уже зловив себе на думці, що як добре, що ми прийшли саме в цей 130-й батальйон, що ми потрапили до толкових командирів в толковий підрозділ. Це був наш вільний, свідомий вибір. Коли так, тоді набагато легше приймати всі тяготи служби, ніж коли тебе просто забирають і відправляють невідомо до кого, невідомо куди, і робити те, чого ти, можливо, навіть і не очікуєш робити. Тому порада моя така: якщо ви відчуваєте, що ви потрапите на передову, краще зробіть це з власної волі, знайдіть підрозділ і прийдіть самі, станьте до лав Збройних сил, так буде краще. Образ військового, він супер багатогранний. Український військовий – це дядько 45-50 років, який не боїться помирати, який не заморочується з якимись високими філософськими категоріями, але просто бере і мочить, нищить окупанта, так як він це вміє робити. Образ військового – це хлопець 22 років, який горить всередині вірою в Україну, який такий, може, ще навіть по-юнацькому трошки наївний і імпульсивний, експресивний в своїх вчинках, але він іде в бій і не боїться померти, він відчуває, що за ним народ. Ну, тобто це високого злету дух, який живе в цьому молодому хлопчині чи в цій дівчині. Український військовий – це, знову ж таки, дівчина, яка рятує військовослужбовців на полі бою, яка сидить у штабі, в який може щосекунди прилетіти, тому що ці всі цілі відомі росіянам, але не боїться цього робити. Це та ж сама дівчина, яка готує смачно для всієї роти та батальйону в якомусь розташуванні, робить це системно і вкладає всю душу туди. Ну, тобто, образ українського військового, він настільки широкий, настільки різний, що я б не хотів виділяти когось одного, тому що це дійсно народна війна, де Народ увесь долучений. І всі його образи, всі його архетипи, вони всі є на війні. Почуття гумору дуже важливе, і без гумору певні речі виносити дуже важко. І тому на війні, на фронті гумору багато, чорного гумору ще більше. Але це гумор лікує душу, лікує нервову систему. І тому хлопці жартують в найпекельніших ситуаціях. Це знімає напругу, це знімає стрес. І це класно. Якщо немає в підрозділі гумору, значить щось з підрозділом не так. Ну, очевидно, що військовий колектив відрізняється від колективу якоїсь IT-компанії чи колективу якоїсь торгової мережі. І очевидно, що це непросто, і війна вносить свої корективи в цю адаптацію, і це, ну, великою мірою стресовий стан. Особливо чоловічі колективи на війні – це специфічні колективи. І до цього потрібно бути готовими. Моя порада, як адаптуватися швидко, просто не бути ницим, не проявляти якості, які в цивільному житті не вітаються, а у військовому житті і в військовому стані це абсолютно неприйнятно. Якщо, скажімо, ви будете себе вести по-людськи, якщо ви будете ставитися з відповідальністю до тих обов'язків, які вам нарізає командир, якщо ви будете ділитися з побратимами, якщо ви будете, скажімо, нести всі ці тяготи служби, ділити їх і брати на себе відповідальність, і намагатися зробити все по совісті, по розуму, відповідально, вам буде легко в чоловічому колективі, бо як би там не було, а люди, які мають позицію, які роблять правильно, які викладаються на повну, які дійсно переживають за успіх цього колективу, успіх поставленої бойової задачі, вони досить швидко починають цінуватися хлопцями в колективі, вони досить швидко завойовують авторитет, на відміну від тих людей, які такими якостями не володіють, або постійно щодня намагаються слідувати якимось своїм меркантильним цілям.
Чорнобаївка є, ворогу портал на той світ. Регулярно все, що летить, завершає там Свій політ.
Позвонив Саша Пономарьов. Взагалі я хочу відмітити, що Саша Пономарьов протягом всієї війни дав велику кількість концертів і зібрав досить багато грошей і вже передав на ці кошти багато техніки, прямо військової техніки. Він це не афішує, але я можу про це розповісти. І навіть зараз, в даний момент, поки ми спілкуємося, він дає концерти, благодійні аукціони влаштовує. І один з броньованих автомобілів скоро від нього поїде в наш 130-й батальйон працювати. Так от він подзвонив і каже, що він поспілкувався з командуванням Збройних сил, з генералами, і вони попросили у нього пісню, яка б бадьорила, яка б була такого маршового плану, під яку можна було б крокувати, йти в бій. Пісня, яка б піднімала дух. І він її зробив, як він каже, йому наснилися ці слова, ця мелодія. І позвонив і запропонував нам долучитися і заспівати один з куплетів цієї пісні. Ми на той момент ще були в Києві. От ми погодилися не одразу, там були свої певні причини. Але, зрештою, дали добро, за що йому дуже вдячні, що він настояв саме, щоб гурт «Антитіла» долучився. Я можу сказати те, що не змінила війна, не змінила наших принципів, не змінила наших переконань, нашої віри в перемогу. І це прекрасно, мені здається, тому що «Антитіла» від першого дня жодного разу не сумнівалися в тому, що буде перемога, що Україна переможе. От, і дуже вірю, що це станеться якомога швидше. Можливо, не те, щоб змінило, а розставила правильні акценти в житті війна. Про те, що треба жити сьогодні і зараз, про те, що справжня цінність, реальна цінність – це не матеріальні речі, а це життя, здоров'я твоїх близьких, рідних. В нашому випадку це наші діти, наші кохані. І коли ти так розлучаєшся надовго, і коли над тобою висить оцей меч, який щоразу тебе може вбити, ти починаєш цінувати, власне, такі речі більше. І я думаю, що якби це усвідомлення, воно вже не зміниться до скону, до кінця життя. Я зі своїми коханими тримав зв'язок постійний через інтернет, і це, звичайно ж, давало наснагу Тому що якби я собі не уявляю, якби я півроку просто не бачив, не спілкувався і не мав би змоги вийти з ними на зв'язок, це, мабуть, було б дуже важко. Мені здається, що я психологічно б зламався. Тому це важливо. Важливо бути на зв'язку з рідними, близькими, і я вдячний, що вони мене підтримували. А власне, як могло бути по-іншому? По-іншому і не могло бути ніяк. Хоча вони дуже хотіли, щоб я пошвидше прилетів, приїхав. Але прекрасно розуміли, що це було моє рішення, так само, як дружина і діти Сергія Вусика і Дмитра Жолудя розуміли, що це чоловіче наше рішення, яке ми прийняли як громадяни України. Це наш обов'язок. Вони, звичайно, дуже кожен раз питали, ну коли вже, ну коли вже, але самі прекрасно розуміли, що поки ми там, і це там наше місце, там наша місія на той момент була. Ну, власне, ми і зараз залишаємося бійцями 130-го батальйону, просто ми відкомандировані в Київ, власне, що дає мені змогу і давати вам інтерв'ю тут, і робити якісь справи вже музичного характеру. І це дає надію родині, нашим родинам, що ми скоро побачимось. Я, може, зараз скажу такий <laughs> досить смішний нюанс, але скільки разів я дякував, що в Україні є хороший інтернет. Тому що завдяки хорошому інтернету вдавалося тримати контакт з родиною, з коханою Оленою, з моїми дітками. Ми там по змозі зв'язувалися з ними, і я скажу, що навіть на передовій були у нас і старлінки, і інтернет працював. Тобто це дуже важливо. Мені вдавалося декілька разів виходити, давати якісь коментарі, інтерв'ю, навіть включатися в якісь марафони, перебуваючи на передовій. Це важливо, тому що цей зв'язок через інтернет, він, по-перше, давав змогу морально-психологічно триматись, тому що ти бачиш, хоч і в телефоні, ти бачиш обличчя коханих, вони тебе підбадьорюють, підтримують, і це вже дає сил. Ну і плюс інтернет дав нам всім змогу комунікувати зі світом. Це дуже helpful, воно дуже допомагало.